В Україні ТЦКшники продовжують викрадати людей. Сьогодні опублікував в своєму телеграм-каналі відео, на якому жінка розказує, що вони з чоловіком і маленькою дитиною їхали машиною в Закарпатській області, село Межигір'я. Там їх ТЦКшники зупинили на блокпосту, перевірили документи, і після цього вони запакували її чоловіка. Вона розказує, що просто забрали всі документи, забрали телефон, який зараз не відповідає навіть. Сказали, що завезуть чоловіка в Хуст і на цьому все, а її з маленькою дитиною залишили там в машині. Причому на відео видно, що у жінки паніка, істерика, вона не знає, що робити, дитина плаче, вона каже, на, на дворі вже ніч, вона каже, я просто не знаю, що робити і куди їхати. Побачити це відео ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вам чесно скажу, під час перегляду цього відео у мене рівень ненависті до цих виродків просто зашкалював. Це якоюсь сволотою потрібно бути, щоб таке зробити, щоб залишити жінку з маленькою дитиною посеред ночі десь в полі. І як після таких випадків їх не відстрілювати просто як собак? Скільки ще повинно відбутися таких випадків, щоб люди зрозуміли, що захищатися їм потрібно самостійно. Ні закон, ні влада, ні поліція, ніхто захищати вас не буде. Тільки самі, тільки об'єднавшись і згуртувавшись, ви зможете себе захистити.